Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую вам трьохкімнатну квартиру, місто Вінниця, житловий комплекс Барський, 80 метрів квадратних. Ну, 80 там з хвостиком. Ось такі гарні види з вікна. Квартира світла, тому що є велика лоджія. Це у нас вихід на кухню. Тут у нас вихід з кімнати. Ось така гарна велика лоджія. Панорамні вікна. Так, почнемо зі входу. 80 квадратів, восьмий поверх. Поверх окремо закривається, відкривається. Вхідні двері. Тут відразу місце гарне під шафу. Тут у нас глибина близько 80 см, тобто чудово стає сюди шафа. Далі при вході гардеробна відразу. Одразу гардеробна і санвузол. Можна зробити два санвузла, як захочете. І санвузол. Ось цей. Прямо по курсу кухня. Ми з неї починали з лоджії. Кухня з лоджією, кухня велика, простора і гарна. Ось так виглядає. Квартира чорнова, як бачите. Далі йде коридор, прямо по курсу одна кімната і дві кімнати по боках. Показую цю кімнату першу. Тут також вихід на лоджію є з гарними видами, панорамні вікна кругом. Ось така гарна перша кімната. Йдемо далі. Друга кімната. Також непогана, з вікном. Вікна стеко, шестикамерні. Ось так виглядає друга кімната по плануванню. І третя, найбільша кімната. Ось така кімната третя у нас. Так вона виглядає. Вже підшита стеля цим. Стеля вже підшита гіпсокартоном, утеплена мінватою двадцяткою. Захочете розкрутити ще собі ще десятку закинути чи двадцятку, як захочете. Значить, що ми маємо? Три кімнати, лоджія, кухня, лоджія, два санвузла або санвузол і гардеробна, як захочете. Вхідні двері, окремо місце під шафу купе. На поверх окремий вхід, тобто двері, які зачиняються. Ось, зачиняються вони на ключ. Тобто на поверх доступ тільки у мешканців цього поверху і у власників квартир. Ось так все виглядає. Коридор непоганий, широкий. Тут ще можна шафу поставити на коридорі довгу. Перемістити трохи сюди перестінок ще на 20 см, зробити 40-ву шафу.
Місця буде тут достатньо, щоб пройти. Гарно з світлом погратися, зробити гарне освітлення, така кухня. Ну і завершу це відео з того, що починав, покажу вам ще раз, які гарні краєвиди. До речі, в тій стороні ви будете спостерігати за заходом сонця. Ось так. Вид у нас на Зарванці. Дуже гарно все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, можете натиснути на дзвіночок. Бажаю всім гарного дня, Божого благословення і прекрасного настрою та швидкої нам всім перемоги. Слава Україні!